CFORCE 1000 Overland третьої генерації. Вони тільки но сьогодні приїхали. Передпродажна підготовка, огляд і до клієнта. Але у Квадрохаті техніка є завжди в наявності. Шановні клієнти, зустрічаємо найочікуваніший квадроцикл. Це модель, яка просто не має ніяких конкурентів, тому що те, що він пропонує вже з заводу, ну просто повергає в якийсь шок. Давайте його швиденько оглянемо. Все, що ви зараз бачите, це все заводська комплектація за виключенням переднього кофру. Звертаємо увагу. Дуже стильний передній міцний кенгурятник, передня труба. Навіть є у нас ледбалка. Ледбалка світить як жовтим, так і білим. Зверніть увагу, навіть не видно світодіоди, тому що вони світять зверху. Все максимально серйозно і продумано. Також звертаємо увагу, яка стильна у нас захист лебідки. Вже з заводу у нас гнуті рычаги, а також величезний дорожній просвіт. Зверніть увагу, це, я думаю, перший квадроцикл, у якого є таке стильне лобове скло. Воно виглядає круто, не по-пенсіонерськи, але ще й дуже круто захищає. Кататися, до речі, на оверленді одне задоволення, тому що вже з заводу для комфорту пасажиру, окрім трьохпозиційного електропідсилювача керма, лобового скла, він вже з заводу пропонує підігріви ручок і курка газу. І, до речі, підігріви мають 6 режимів підігріву. Підігрів ручок, підігрів також у нас двохрежимний. Можна поставити гарячіше, а можна трішки прохолодніше. Щодо технічної частини, це у нас літровий V-образний новий двигун, до речі, це не зі старого покоління. І також у нас новий варіатор OmniDrive від CFMOTO. CFMOTO тепер реально робить варіатори самостійно. І що найцікавіше, варіатор від CFMOTO показав себе краще, аніж канадські варіатори CVTech. Взагалі це перший варіатор самостійного китайського виробництва. Дивимося його далі. 27 покришки, бедлоки, механічно дуже добре тримається покришка на диску. Ну і також захист двигуна пластиковий, такий самий, як броня у Бетмена. І зверніть увагу, він не просто знизу, він ще й виходить по бокам для максимального захисту. Охолоджується квадроцикл також дуже добре. Все, погляньте, як все закрито, дуже стильно, дуже круто. Жабри у нього також це не дизайн, а він реально так охолоджується. Амортизатори просто шалені. CFMOTO Advanced Suspension з регулюваннями. Також звертаємо увагу, кофр. Кофр, я вам 100% можу сказати, що це найстильніший кофр взагалі серед усіх. Звертаємо увагу, у нього ось такі алюмінієві деталі є. Я думаю, що це в майбутньому будуть додаткові аксесуари. CFMOTO оригінал.
Що у нас всередині? Всередині ми бачимо, що кофр кріпиться на швидкоз'ємну систему кріплення CF Connect. Ключі також від кофра. Ну, просто запах, до речі, нового автомобіля. Якщо дуже круто їхали по маршруту болота, щоб не пачкати руки, оп, і зачинили кофр. Ну, а якщо нирнули глибше, ніж планували, пробка злити воду. Позаду ми бачимо, також труба у нас захищає кофр і задню частину. Ну і, звісно, кенгурятник задній. Задня частина виглядає просто, ну, дуже круто, і вона ще й круто захищена. Кофр, і погляньте на цей роздвоєний вихлоп. Просто наскільки приємно він звучить. Дуже приємний гортанний звук. Шановні клієнти, як завжди нагадую, квадроцикли CFMOTO Overland в наявності офіційного дилера КВАДРОХАТА Україна. Запрошуємо в гості на тест-драйв. Ну і, звісно, нагадуємо, адресна доставка по всій Україні зі сплатою при отриманні. Телефонуйте, з радістю проконсультуємо вас.